Друзі, усім вітаннячко! У цьому відеоролику ми спільно з вами детально оглянемо ось цей комплект. Нове крісло реклайнер у комплекті з пуфиком, з підніжкою. Отже, виробник цього комплекту компанія Sitbest of Norway. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі, надзвичайно красивого кольору, надзвичайно приємній на дотик. Крісло має функцію реклайнеру, тобто воно має опцію вибору кута нахилу спинки. Тобто спинку можна зафіксувати від такої позиції до вертикального положення спинки. Зараз детально це все оглянемо. Погляньте, яка шкіра красива, дуже красивий колір шкіри. Пуфик ідентично повністю в натуральній шкірі. Підніжка для ніг, дерев'яна от основа ніжки. Як я зазначав, крутиться навколо, дуже компактне, дуже зручне. І ось фіксатор кута нахилу спинки. Розфіксовуємо. І крісло складається в сидяче положення, в сидячу позицію. Дуже воно красиво виглядає, стильно. Так, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло, на цей комплект. Там є вся необхідна додаткова інформація, тобто опис, параметри цього комплекту, усі характеристики, актуальна вартість на момент перегляду вами цього відеоролику та придбання його. Ну і, звичайно, наші контакти. Тому, кого зацікавив такий комплект, переходьте за посиланням в описі до відео та замовляйте. Ми усім дякуємо за увагу і бажаємо гарного дня.